Потихеньку вже починаємо закривати огірочки. Я багато рецеп... рецептами користувалася, різних господинь. Та ви знаєте, жоден не задовольнив мене, бо коли у вас нема гарного підвала або льоха, а кладовка, так як у мене, ну, я в кладові зберігаю свою консервацію. І огірки, коли ви хочете заквасити, ну, щоб квашені були, щоб вони кисленькі були, завжди перестоють, і от верхні постійно вони такі м'які становляться. І що, як би я їх не закривала, вони все рівно от м'які. І, і ось самий най, ну, найкращий рецепт, колись мені, я працювала з жіночкою, і вона мені розповіла, щоб довго стояли і краще зберігалися. Оце, ну, закладаємо огірочки, як, як завжди. Зеленушка там вся, всяка, кріп. Я навіть ось листя чорної смородини додавала, хрін, можна додати листя вишні, чесничок отак подрібнила. Це все додаю на низ банки і зверху банки. Потім беремо, робимо такий розчин. сто грамова рюмочка солі або сто грам солі і зверху ще одна ложка столова. Воду беру у нас зі скважини, ви беріть, яку вам до вподоби. Ну, не з крана, не, не бажано з крана, хлоровану не бажано. Або кип'ячену. Ну, я не кип'ячу воду. Оце цим розчином залила. І дві доби. Ну, зараз спека у нас, подивлюся, якщо вони заквасяться, ну так підквасяться, то вистачить і доби. Ну, ні, так дві доби. Дві доби, от вони вистаюються, квасяться, потім ми зливаємо цей розчин, перекип'ячуємо, знову заливаємо і вже закручуємо кришкою. І от такі огірочки зберігаються довго і як вам, <laughs> коли вам треба, тоді ви відкриєте. І вони зверху все добре. І не м'які, тверді, хрумтя, хрустящі. Ну, спробуйте, потім скажете, як вам сподобались чи ні. І зберігається і в кладовці, і не треба його в льох виносити.
Ось так. Оце ми я зробила. Будуть кваситися. Ось. Закрили ми свої огірочки. Вже, бачите, кришечкою закатала. З п'ятниці ранку, в п'ятницю ранку я зробила ці огірочки, заквасила. І сьогодні е, неділя, теж ранок, я ось їх уже закрила. І е, пробувала роз, роз, розсіл дуже смачний. І вквасились гарно, так що ось такі огірочки будуть на зиму.